двадцять восьмого серпня православні християни та греко-католики відзначають одне з найбільших релігійних свят – Успіння Пресвятої Богородиці. Свій храмовий день вже чотири роки поспіль зустрічають віряни чи не наймолодшого храму Чернівців, де побували і наші кореспонденти.
Незважаючи на прохолодну погоду, у храмі Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні багатолюдно. Святошня літургія розпочалася молитвою за Україну. Прихожани прийшли на богослужіння цілими сім'ями, аби з найсвітлішими думками зустріти це свято. Віряни сподіваються, що у цей нелегкий для країни час щира молитва допоможе українцям у їхній боротьбі з російським агресором. А ще вони переконані, що Пресвята Богородиця повсякчас оберігає кожного, хто живе з вірою у серці.
Простить наші гріхи і збереже нас, заступить, щоб нам, у нас був завжди мир, злагода між нами, між всіма людьми. І щоб завжди в нас був мир, і щоб було чисте небо, і сонечко завжди було над нами.
Всі віряни, які прийшли до храму, мали змогу взяти свяченої води, яка, як відомо, має цілющі властивості.
На цілий рік для сім'ї. Це на всякі, як кажуть, на здраві.
Отець Василь радіє, що до храму зійшлося так багато гостей, щоб помолитися Пресвятій Богородиці.
Кожен з нас відчуває заступництво Матері нашої, Пречистої Богородиці, яка покриває нас своїм покровом, заступництвом, тому що у даній обстановці, коли небезпека кругом, вона нас заступає, молиться за нас, а ми як до неї звертаємося, як до своєї матері, тому що і Христос нас усиновив її, а її дав нам за матір, яка береже нас, молиться за нас.
Серед віруючих помічаємо і народного депутата України Олександра Фещука.
Звичайно, всі свята в цьому році святкуються не так, як би нам хотілося. Я маю на увазі з такою веселістю, бо ви знаєте дуже добре, що сьогодні затмарили е, таке похмуре небо над нашою державою. Е, на Сході йде війна. Ми всі говоримо про мир, ми всі бажаємо, але для того, щоб він був, треба щось робити.
На території церкви розпочато будівництво нового храму, який два роки тому освятив святійший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет. Катерина Фуштей, Денис Жеряда, телеканал «Буковина».